Єновина, друзі. Трамп наїхав на Путіна аж дивно. Європа винна та Зеленський їде на вечерю. Дослухайте до кінця. Щойно Трампа запитали журналісти, чи вдарить він по Ірану. Він сказав, може да, може ні. Ви що думаєте, що він буде таємну інформацію розповідати? Але сказав, що вчора він говорив з Путіном. Путін дуже хотів бути посередником по Ірану. Я йому сказав: друже, йди займайся Росією. Ну це не твій, ну, якби рівень, так з його слів воно виглядає. Іди Росією займайся, війну завершуй. Ну так воно виглядають його слова, тому що він завжди незрозуміло не говорить. Тобто він абсолютно сміливо, вже практично з погрозами говорить Путіну. А це якраз те, про що я вчора говорив, тому що капітуляція Ірана, а я думаю, що Трамп має всю інформацію, він розуміє, що весь повітряний простір Ірана вже під контролем Ізраїлю та США. Капітуляція Ірана – це послаблення Росії і Китаю, тому що ні Росія, ні Китай не змогли допомогти своєму союзнику. Якщо Іран капітулює, це показово для всього світу, що треба дружити з Трампом США. Ну а Китай і Росія нічого практично в військовому плані не можуть, тому що вони не змогли протистояти і захистити Іран. А я думаю, що це питання просто часу, коли Іран капітулює і Трамп отримає цю перемогу, а далі він зможе ще більше тиснути на Путіна, і це нам дуже вигідно. Чи введе Трамп санкції, чи будуть там нам пакети зброї, я не думаю, тому що він би, якщо би це хотів зробити, він би від Зеленського не втікав. Я думаю, що проблема з санкціями – це в Європі. Європа винна. Чому? Тому що в них з Трампом іде зараз торгівля за тарифи, і ті тарифи, які хоче отримати Трамп, вони невигідні Європі, це втрати сотні мільярдів євро, і Європа цього не хоче робити. Ну, а Трамп розуміє, що Європа страждає від війни агресивної Росії проти України, і якщо ви хочете, щоб ми вам допомогли, ну так заплатіть за це. От яка його риторика. Друга риторика. Він каже, ви хочете смертельні санкції? Ну так введіть ви смертельні санкції. А ні, Європа до 28-го року хоче відмовитись від газу і до нафти. Це ще 3 роки, ще 3 роки. Ну і Трамп їм каже, якщо ви їх не вводите, то чого ми їх будемо вводити? І тут питання, розумієте, вини Європи абсолютно, тому що Європа сидить на двох стільцях, вона хоче і торгувати, і заробляти з росіянами. І з іншої сторони, ну, приходить Трампа, ну введіть санкції, ви ж такі сильні, потратьте там свої гроші на росіян, а ми потім вас наздоженемо, бо в нас там проблеми. Хоча вони більше заробляють з американської економіки. І тому Трамп їх, як то кажуть, посилає. А від цього страждаємо ми, Україна і українці. І тут, ну, така, знаєте, посередня вина Зеленського. Тепер вечеря, на яку їде Зеленський. Тому що Зеленський нібито їде на саміт НАТО, нам розповідали, я навіть це говорив. А ні, Зеленського на саміт НАТО не запросили, він не буде на саміті НАТО, він не буде на там Україна НАТО є така комісія, не буде цієї комісії, ну так пишуть ЗМІ. А він буде тільки на вечері лідерів, і там, можливо, буде Трамп. І от пишуть, можливо, Зеленський зустрінеться з Трампом 24 червня. Ну, знаєте, між тарілками вирішувати серйозні питання навряд чи щось буде. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.